Ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Ми вже вивчали їх на попередніх заняттях, але сьогодні я хочу з вами поговорити та познайомитись з тими професіями, які роблять наше місто чистим та гарним. Тож слухайте, про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі мітла та лопата. Ми на світанку ще спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він ранок у місті. Двір наш та вулиця, глянь, які чисті. Тож перша професія має назву двірник. Двірник замітає наші вулиці, прибирає різноманітне сміття, яке є на асфальті, де ми з вами ходимо. Він це робить за допомогою мітли. Також в двірника дуже багато є роботи у такі пори року, як, наприклад, зима. Тому що взимку, якщо випадає багато снігу, двірник має його прибрати та розчистити доріжки, щоб люди спокійно могли ходити та не падати у сугроби. А ось восени, коли випадає багато листя, двірник також має його прибирати. Влітку, наприклад, та навесні двірник просто замітає доріжки, щоб не було сміття, і ми з вами ходили чистими вулицями. Тож запам'ятовуємо, професія має назву двірник. Наступна професія. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Тож наступна професія має назву садівник. Це людина, яка садить квіточки, кущі та доглядає за ними. Садівнику у цьому дуже допомагає лейка, в яку він наливає водичку та живить рослини, тобто поливає їх. Та лопата. Лопатою він викопує ямки, в які потім садить квіточки або кущики. Тож запам'ятовуємо, діти, садівник. Ось так за допомогою водички виростає ось такий квітник, який радує нам око. А зараз, дітки, прийшов час зробити фізхвилинку.
Якщо друзі усміхаються тобі, якщо друзі Усміхається тобі. Все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі. Ти поплескай у долоні раз, два, три. Якщо мама усміхається тобі, якщо мама усміхається тобі, обійми свою матусю, обійми свою матусю і поцьомай її в щічку раз, два, три. Якщо сонце усміхається тобі, якщо сонце усміхається тобі, знай, що буде день веселий, знай, що буде день веселий, тож пострибай якнайвище до гори. Якщо місяць усміхається тобі, якщо місяць усміхається тобі, це прийшла пора вже спати, це прийшла пора вже спати, свої руки ти під щічку поклади. Якщо ранок усміхається тобі, якщо ранок усміхається тобі, привітай усіх навколо, привітай усіх навколо і до сонця вище ручки підніми. Якщо друзі усміхаються тобі, якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі, ти поплескай у долоні раз, два, три.
Ну що, дітки, трішки відпочили, а зараз час пограти у гру, яка має назву «Як називається професія?». Тож починаємо. Хто це, діти? Пожежник, правильно, це хто? Лікар, правильно, дітки, молодці. Хто на цьому малюночку? Будівельник, звісно. А хто це? Продавець, правильно, діти. Це нова професія, яку ми вивчили. Хто це? Двірник. А це садівник. Правильно, дітки, молодці. Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ми з вами вивчили нові професії. Я сподіваюся, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей.